Що ти знаєш про гриби? Добрий день, любі друзі! І ми в гостях з вами у лісовичка-боровичка. Він вирішив вас познайомити зі своїми друзями. А хто його друзі, відгадайте загадку. І великі, і малі повдягалися в брилі. І дощу ці одноніжки не бояться ані трішки. Ліс улюблений їх край. А як звуться, відгадай. Так, це загадка про гриби. Погляньте, скільки друзів грибів у боровичка. Вони всі такі різні. А як їх називають, ми зараз дізнаємось. Цей гриб зазвичай має червоний капелюшок і росте під осиками. Такий гриб називають підосичник. А який гриб росте зазвичай під березами? Так, це гриб підберезник. Є гриби, які полюбляють рости біля пеньків, купками. Їх називають гриби-опеньки. А який же гриб росте у дібровах? Так, білий гриб. Його ще називають боровик. А є гриби, які називаються так само, як хитра лісова тварина. А вже ж, лисичка. А у цього гриба капелюх маслом намазаний. Його так і звать маслючок. Підосичник, підберезник, опеньки, лисички, маслючок та білі гриби. Вони всі корисні та їстівні гриби. А як люди готують гриби? Їх сушать, варять, смажать, маринують та солять. Та чи всі ж гриби їстівні? Ні, не всі гриби можна їсти. Є гриби шкідливі для людей, бо вони отруйні, такі як мухомор та бліда поганка. Ну що ж, дітки, гадаю, що ви запам'ятали, як звати моїх друзів. А на сьогодні все. До побачення!